Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш краще б очей не мати. Дивишся в кухню на воду, а правда ні звідки не виходить, і дивиться в очі твої слова, і їхні очі твої говорять.
Що витягли посвідчення? Підемо туди і зразу звідти будуть запускати. Ти собі уяви, що звідти будуть заходити, звідси, звідси і ще звідси.
Центральный вход и показана стрелка выход.
Я тільки віддаю і вже йду. Все, дівчата, ставте тут. Чи може
Да-да-да, боковая, боковая.
Мужчина, допоможете?
Да, там показывают выход. Давай, я тебя, я тебя встречу.
Не тащіть, люди добрі, та чого ви так, та помаленьку.
Пане спокійно, ті, що є біля клієнтів.
Передайте на
Да.
Нічого він не знав, він збирався жити мільярд років. Тут така людина.
Я маю на увазі про історію України.
Він любив життя, він нас вчив всіх так любити життя. При ньому, ну, просто соромно було, ну, це навіть вважалося якось, ну, при ньому там сумувати чи щось там стогнати. Які в тебе проблеми? Які в тебе проблеми? Все, давай порішаємо. Ми сядемо зараз порішаємо, нема проблем. От такий він був завжди. Він так любив життя, він, він точно.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама.